Передати слово Оксані Продан.
Прошу, Оксана Продан.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, я прошу звернути вашу увагу на те, що цим законопроектом вводиться відповідальність не тільки за видобуток вугілля, але й за видобуток всіх інших корисних копалин, і того піску, і того щебеню, який сьогодні видобувають абсолютно в різних галузях і в різних регіонах України. І хочу звернути вашу увагу на те, що цим законопроектом передбачається введення відповідальності, не нової відповідальності, але посилення, значне посилення відповідальності стосовно всіх осіб. До кримінальної відповідальності цим законопроектом пропонується притягувати як посадових осіб, так і фізичних осіб, які фізично змушені сьогодні працювати, в тому числі і на копанках. Для того, щоб вирішити це питання, для того, щоб захистити людей, які працюють сьогодні нелегально, і захистити нашу природу, потрібно не вводити додаткові санкції і посилювати відповідальність. Потрібно легалізувати той бізнес, який сьогодні насправді штучно нелегальний. Потрібно дати можливість тим власникам підприємств, легальних, нелегальних власників, які сьогодні масово працюють, в першу чергу на сході України, легалізувати і заставити їх легалізувати їхню роботу. Да, це невигідно власникам, які сьогодні, наприклад, біля міста Шахтарськ в Донецькій області масово везуть вугілля попри Чапаєвку, попри офіційну шахту, яка зараз законсервована і планується до залиття водою, везуть чистою новою асфальтованою дорогою від копанок до споживача в бік Донецька. Так от їм не хочеться легалізовувати свій бізнес, бо тоді їм прийдеться платити податки, платити за соціальне страхування людей. І тому пропонується такий начебто легкий вихід – це введення додаткового збільшення штрафів і кримінальної відповідальності. Так от цей вихід несе за собою ще один ризик корупції, додатковий і дуже великий. Тому що, як завжди було раніше, пропонується Кабінету Міністрів в цьому законопроекті ввести величезну вилку штрафів від малесенького до дуже-дуже великого. Хто буде приймати рішення? Чому стосовно однієї людини буде прийматися мінімальний штраф, а стосовно іншої людини – позбавлення волі? Чому ми даємо таку можливість? Ми вважаємо, що сьогодні дійсно захист людей, які змушені працювати нелегально, повинен бути забезпечений державою. Але в першу чергу це повинна бути легалізація бізнесу і ліквідація корупції. Дякую.
Дякую. Фракція.